Як правильно звертатися до людини з інвалідністю? Коли і як пропонувати допомогу пасажирам похилого віку? Відповіді на ці запитання сьогодні шукають працівники електротранспорту. У Дніпрі для них провели спеціальний тренінг з основ етикету та комунікації. Мета – зробити громадський транспорт не тільки доступним, а й дружнім для кожного пасажира.
На постійній основі тренінги відвідує пані Наталія. Жінка працює водійкою рогатого понад 50 років. Розповідає, що завжди намагається допомогти маломобільним людям, але часто стикається з байдужістю інших пасажирів.
Люди, які їдуть в транспорті, обикновенні пасажири, здорові, все, не дуже внимательні, я вам скажу, не дуже, щоб вони. Я часто дивлюся, як заходять хлопці із протезами, і все, я одразу дивлюсь в зеркало, виходжу, сразу говорю: "Уступайте міста бігом", тому що кожен дивиться друг на друга, може, ти уступиш, а може, ти уступиш. І я сразу виходжу в салон і говорю: "Будь ласка, уступіть місто". Під'їжджаю близько до бордюра, от, підходжу до человека и все, підождіть, пожалуйста, потому что не так быстро, когда дверь открываешь, машина наклоняется. Это не так, что раз открылась и все. Машина медленно наклоняется. Підождіть, будь ласка, мені ж надо взять ключ, открыть пандус. Это все время. А люди ж, молодежь, люди, вони біжать, пригають, скакають.
Через жорстоку війну людей з інвалідністю в Україні стало більше, а разом з цим і потреба в чуйному та уважному ставленні до них. Під час тренінгу водії та кондуктори мали змогу поспілкуватися безпосередньо з людьми з інвалідністю та почути про їхній щоденний досвід пересування містом. На тренінг в якості інструкторів запросили представників громадської організації Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю "Океан Добра".
Мы постоянно
Ми постійно проводимо тренінги, поновлюємо їх, тому що приходять нові люди. І найголовніше — робити акцент на маломобільні групи. Тому що ми досягли, що коли людина на кріслі колісному буде чекати, то під'їде транспорт обов'язково і пандус відкине. Але якщо я з паличкою буду стояти, то не виходять допомогти, не під'їжджають.
Наразі інвентарний парк електротранспорту у Дніпрі налічує 185 тролейбусів, 97 з яких інклюзивні.
Ці тролейбуси мають спеціальне місто для людини, де можна водію, де можна чоловіку на колясці пристегнутися. Вони мають пандус, ліфт. Ці тролейбуси мають систему кнілінгу. Ця система дозволяє нахилити корпус тролейбуса до чоловіка з інвалідністю.
Такі тренінги для дніпровських водіїв електротранспорту проводять щомісяця, аби не тільки навчити новоспечених водіїв, а й нагадати досвідченим правила користування пандусами і як правильно під'їхати до зупинки. Катерина Мащенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.